Ох, ці підніматори енергії тільки за гроші. От сам ти не можеш підняти собі енергію. Бачила такі повідомлення, такі пости, і давайте розбиратися. Які насправді є варіанти, методи підняття енергії кундаліні, енергії життя. Енергія життя – це те, коли ви вільно проявляєтесь собою. Коли ви, коли хочете сміятись, смієтесь на сто відсотків, коли хочете плакати, ви плачете, коли хочете діяти, ви дієте і йдете за імпульсами душі, серця, тіла, енергії. І що виходить? Що впродовж життя і щодня ми щось робимо або не робимо. І це впливає на нашу енергосистему. Якщо ми, наприклад, щось не зробили, що хотіли, це вже блок в енергосистемі. Енергія не тече вільно. Відповідно, що відбувається? Це сказується на енергетичному стані, на фізичному стані, на психоемоційному, ментальному, енергетичному, на всіх рівнях відчуттів і всіх тонких і фізичному тілі. Якщо ми носимо сумку на одному плечі, це теж впливає на нашу енергетику, тому що це створює певний е, дисбаланс. Відповідно, як може активуватись енергія і, відповідно, як ми можемо відчувати оцей такий вільний енергетичний потік, коли ми його можемо відчувати. Звичайно, це може статися мимо, мимовільно, <laughs> самовільно, якось в незвичній якійсь ситуації, з причинами і без причин це може статися, може активуватися і бути в такому дуже активному проживанні це серед ночі, коли якісь енергетичні загрузки по Шумана, коли ви дотикаєтесь до певної людини, в кого ця енергія на певному рівні вже розкрита, і ви через такий, знаєте, копіпаст, це у вас теж активується, таке ауричне, аурична активація відбувається через дзеркальні нейрони, ну і загалом дуже багато там можна це пояснювати, але поряд з людиною, що ви теж це отримуєте.
Це може бути через фізичні практики, тантричні практики, через роботу з тілом, медитації, через йогу і, можливо, через ще дихання і інші тілесні енергетичні практики. Може бути підняття енергії кундаліні і така активація, хоча сама активація, вона не завжди активна, активна фізично, що це не завжди активно фізично процес. Це може бути більш такий, знаєте, на внутрішньому всесвіті, коли вам приходять певні відповіді, ви бачите минуле життя, вам приходять певні усвідомлення, картинки, візуалізації, відповіді на рівні думок, на рівні картинок, на рівні відчуттів, певні проживання, відпускання емоцій, проживання емоцій. Це такий може бути емоційний процес, може бути фізичний, дуже активний процес, може бути, що фізично людина не рухається, але вона всередині відчуває, як енергія рухається. Це може бути дуже по-різному, залежить від е, того, в якій, з якою точкою А людина прийшла, від моменту, від того, який в неї стан, е, і ще від певних причин, які <laughs> навіть я чи ви не знаєте, що ми не можемо осягнути. Все це дуже індивідуальні процеси. І в сесіях активації енергії Кундаліні є умовно тренер, <laughs> фасилітатор, є провідник цієї енергії. І це як тренування, ви можете качати м'язи, зміцнювати тіло вдома, ви можете зміцнювати тіло, качати м'язи з тренером, з наставником, так? Ви можете качати м'язи просто миючи посуд, чи ви їдете в метро чи таксі. Ви можете це робити по-різному. Так і тут. Але що відбувається з людиною, до якої ви приходите, до провідника, до майстра, у вас активуються певні якості. У взаємодії з людиною у вас активуються певні якості, що сильні у цієї людини, і це підсилює щось всередині вас, що у вас, наприклад, не таке сильне. І це вже щось народжується третє у вашій взаємодії з цією людиною, з цим майстром. Тому можна, звичайно, самому собі, <laughs> це може бути мимовільно відбуватися, це може бути через йогу, тілесні практики, тренування, дихальні, енергетичні практики, тантричні, а може бути з умовно тренером, фасилітатором. І це теж по-різному, по-іншому.
А коли людину тригерить, що щось за гроші, то це теж дуже багато говорить про саму людину. Чи приймає вона вільно гроші, чи займається вона тим, що їй приносить задоволення, бо, скоріше за все, з мого досвіду, спостережень за собою, за іншими людьми, можу сказати про таку людину, що вона не на своєму місці, що їй, скоріше за все, теж <laughs> працювати з енергією і з сесіями кундаліні як один з варіантів роботи з енергією. І третє, що ця людина, їй важко приймати гроші за улюблену справу і саме за цілительство, за роботу з енергією, за активацію енергії кундаліні, їй теж буде важко монетизувати і приймати гроші за те, що в неї дійсно її, дійсно те, чим їй потрібно займатися в житті. Їй буде важко приймати гроші, тому що вона це знецінює зовні, значить їй важко це прийняти в собі і отримувати буде за це гроші. А це, зголосіться, не дуже, не дуже класно. І чому я так думаю, що якраз людина, яка висміює і обесцінює коучів, фасилітаторів і таке інше, їй потрібно цим бути насправді, бо багато уваги на це. І увага, енергія, вона не має плюс і мінус. Якщо людину цікавить, наприклад, сесії, в неї є цікавість така позитивна, то їй потрібно на ці сесії ходити і бути а, теж енергоцілителем, працювати з енергією кундаліні. І людина, якої дуже багато емоцій, страхів і м- уваги в, як це сказати, намагання ніби викрити цих провідників, і дуже багато вона так розпинається говорити, як це, що вони, що вони роблять, і як вони не так це роблять, і оце умовно негативне, все це увага і цікавість. І це значить, що це та сфера, куди людину веде. І от в нашої цікавості, в нашого інтересу, в нашої, в нашого навіть фокусу уваги, в нього, в нього немає плюса і мінуса. І може проявлятися як в плюсі, так і в мінусі. І в мене теж колись були свої страхи щодо енергії. Я колись м- пішла на курс цілительства рейкі, і в якийсь момент я забоялася, подумала, боже, звідки береться ця енергія, я не хочу її в когось забирати. <laughs> Ось, і вийшла з курсу, і перестала цим займатися, і це робити. Але це мене просто, як це сказати, відстрочило на пару років, і там через, я навіть не пам'ятаю, скільки це років пройшло, може два-три роки після цього я все одно повернулася, да, там, там, де я є, до роботи з енергією. Тому що енергія – це та суть, та е, Перша причина, з якого, з чого все починається? З енергії. І працюючи, чому мені подобається працювати з енергією, тому що, працюючи з енергією, зрозуміліше і легше працювати і з думками, і з емоціями, ем, з усім. Спершу енергія, потім все інше. Спершу, розуміючи процеси енергетичні, можна легше позбуватися якихось негативних думок, переживати емоції, все, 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 все. А, і енергія – це ті, робота з енергією – це ті двадцять відсотків зусиль, які дають вісімдесят відсотків результату в різних сферах життя. І, відповідно, маючи якісь блоки на енергетичному рівні, це може нас а, стримувати від реалізації наших бажань, цілей, від того, щоб щось вдалося, від досягнення цілей, від отримання бажаного. А щось нас стримує. І е, такий е, захід, вхід в роботу з енергією відбувається через тіло. Через тіло, через тілесні відчуття. Ось, і сама сесія активації – це одночасно і енергетична, і тілесна, і духовна, і психоемоційна, ментальна практика. Вона поєднує все це одночасно. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, сумніви, страхи щодо енергії, щодо сесії активації енергії, щодо того, про що я говорила в відео, пишіть в коментарях, розберемо, щоб у вас було менше страхів, більше внутрішньої впевненості, опори, довіри і відчуття безпеку, безпеки в цьому такому буремному, нестабільному світі. Ставте коментарі, лайки і до нових зустрічей!